Я так втомилася вже, так все задовбало, ця ще депресія напала. Не знаю, що робити, що коїться взагалі в моєму житті. Ні лікарі, ні наука, ніщо не допомагає вже. Де я не шукала вихід, ніде його не знайшла. Все.
Ну, а до Бога зверталася?
Молюся кожного дня. До церкви навіть ходила пару разів на рік.
А, а що для тебе Різдво?
Ну, це родинне свято, коли ми всі за одним столом сидимо, кушаємо смачну їжу. А ще це добрий час, тому що в мене вихідний день. Я можу відпочити. Ту-ру-ту-ту-ту. Ну, а взагалі-то я чула, що Різдво – це коли Ісус народився, там до младенця прийшли е, волхви, та ще щось там таке произошло, то ми це святкуємо кожного року, навіть два рази.
Ой, ну це диви, як ти багацько знаєш, але ось дивись, тут таємниця глибше. Волхви так, вони приходили, але ще до того, до пастухів, коли пастухи прийшли до ясел, до, перед тим до нього, до цих пастухів прийшов спочатку один янгол, сказав, що радість вам велика в Віфлеємі, в місті Давидовім родився вам Спаситель, якому, якому ім'я Христос Господь.
О, цікаво. Угу.
А потім з'явилася армія небесна, янголів, да, і прославляли Бога, і щось така подія велична сталася, що навіть, ну, ну, уяви собі, янголи з'явились, тобі ж другий вимір відкрився, щось, це, щось таке серйозніше, глобальніше сталося. Ось що я хочу показати. Ось на прикладі тваринного світу і нас, людей.
Угу.
Ось як ти, в тебе розчарування в науці, як би вчені не ліпили горбатого, ми так і не можемо поговорити з твариною. Хоча дуже стараються нас приєднати до тварин, але не виходить.
Ну так.
Чому? Тому що є, є прірва. Це два різних виміри. Ось коли народився Ісус, з'єдналося світ Бога, духовний вимір з людським.
Угу.
Янголи прийшли і дуже багато. Що це значить? Тобі ж Христос дійсно Спаситель, але Він також говорив, що я є, я є, я є дорога, я є істина і я є життя. Що це значить? Він це значить, що коли ми приймаємо Євангелія, його вчення в серце, в своєму житті, то що робить? То дух, ми народжуємося від згори, народжуємося від Бога. І вже на зміну страхам, депресії і всім цим іншим нечистим духам, які мучають нас, приходить Бог, Святий Дух.
То ти хочеш сказати, що всі мої питання вирішаться завдяки цьому? Що треба просто народитися Згори, від Бога, і в мене буде дух, то я тоді зможу бути самою щасливою людиною в світі?
Так. Так. Ісус говорить, що треба завжди бути радісним, за, за все дякувати.
Ого.
І ось в цьому і є ключ. Коли ми приймаємо Ісуса Христа, то ми отримуємо силу не грішити, жити свято.
Ого.
І нас ці всі речі вже не мучать.
А, то все від гріха.
Ну, це само собою, того, що люди.
Ого. Треба порозмірковувати над цим побільше. Дякую.